Дорогі друзі, я вас всіх запрошую до себе на канал, дорогі мої майстрині, я дуже рада, що ви приходите, підтримуєте, працюєте і в'яжете разом зі мною, о, пишете такі гарні, добрі слова. Я вам дуже всім вдячна. Якщо ви вперше тут, то я вам кажу ласкаво прошу і будемо разом творити, в'язати. На цьому тижні, мабуть, ми будемо такий <laughs> більш релаксовий тиждень у мене. І сьогодні я хочу дати відповідь, я її давно хотіла дати відповідь, але то вихідний, то захворіла, не було можливості. На тег, який був створений нашими українськими майстринями. Дівчатка, я тут в'яжу, але мої руки треба, мабуть, отак, щоб вам було видно, як я в'яжу. Тег був створений нашими українськими майстринями, і він має назву «Пряжні пріоритети». Тобто це не одна майстриня створювала, а багато, це так круто. Завдяки цьому тегу я дізналася, що в нас є в Телеграмі гарна в'язальна спільнота. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до перегляду цього відео. Я маю надію, поки була ця хвилинкова реклама мого каналу, ви встигли взяти собі в'язання. Або якщо ні, то ставте на паузу і обов'язково його беріть. А тепер поїхали. Перше, почекайте, поки ми ще не їдемо. Я хочу одразу сказати, що на створення цього тегу мене надихнула дівчинка, здається, її звуть Оля, вибач, якщо неправильно кажу. Ну, здається, да, Оля її звуть, із каналу «В'язальні бесіди». Саме в неї я побачила цей тег, саме вона мені розповіла про цю спільноту. Я їй дуже вдячна, вибачте, якщо вам щось чути, бо моя дитина опять грається з котом. Він дуже полюбляє це робити. Так, я їй дуже вдячна за це, і посилання на канал Олі я залишу в інфобоксі. Так що переходьте, підтримуйте нашого українського блогера, в'язального блогера. А також знімайте цей тег, діліться інформацією, щоб про нас знали більше. Я думаю, це найкращий варіант познайомитися з вами, тому що за цей рік, за цей важкий рік, до мене доєдналася дуже велика кількість людей, які, можливо, не розуміють. Хтось прийшов на україномовний контент, хтось ще прийшов, коли я знімала відео російською мовою. На сьогоднішній день знімати відео на російську мову я не планую і не буду міняти е, мову каналу, тому що моя рідна мова – це українська мова. Я добре нею володію, як на мене. Звичайно, не ідеально, тому що працювати і працювати, але завдяки тому, що я спілкуюсь, читаю українською, це стає більш реальнішим і класнішим. Тому поїхали. Перше питання.
Ім'я та назва каналу. Мене звуть Юля, і мій канал називається «В'язані історії з Юлією Савлюк». Друге питання. Якому інструменту надаєте перевагу? Чесно кажучи, мені дуже до вподоби в'язати гачком. Але чогось в останній час я про нього мало згадувала. Хоча ні, неправильно, мабуть, в минулому році я в'язала серветки, які я не в'язала більше дванадцяти років, точно. Тому що останню свою серветку я <laughs> зв'язала, коли була при надії. Вона велика і вона була зв'язана для моєї свекрухи. Зараз, після цього я зв'язала вже <laughs> дві серветочки, маленькі підставочки в'язала. Тобто творила, мені хотілося цього, і я це робила. Звичайно, чому не в'язала серветки? Тому що мені просто банально їх в квартирі класти нікуди. Хоча, можливо, треба переглянути і щось поміняти в цьому питанні. Але серветочку, можливо, я в цьому році вже зв'яжу для себе. Ну, а про це пізніше. А так, як ви бачите, я більше в'яжу спицями. Хто дивиться мої влоги, той бачить, що в мене гачком зараз тільки іграшки, вони мене прям захопили, мені дуже хочеться. А також я буду приймати <laughs> участь в одному крутому процесі з проєктів, тож, вибачте, це спільний проєкт, який організувала Олена Козаченко. Посилання на її канал я також залишу в інфобоксі, дівчатка, буду старатись не забувати всіх, бо буває, отак знімаєш відео, а коли викладаєш, то все про це забуваєш. Не спеціально, кажу, як є. А, то про, про цей спільний проєкт я розповідала вчора, якщо вам цікаво, то підіть, подивіться, будь ласочка, і там все є про це. А, якими номерами інструментів частіше всього користуєтесь? Так, якщо ми говоримо про спиці, то частіше за все я в'яжу спицями номер чотири. Чомусь так склалося. Частіше. І от зараз у мене два процеси: чоловіка светр і мій светр на спицях номер чотири я в'яжу. У мене спиці номер чотири дуже велика кількість, чесно вам кажу. Дві пари Knit Pro кубиків, одна пара Knit Pro Metal, ось оці четвірка, потім у мене ще є четвірка короткі оці спиці, які закручуються, тому в мене їх дуже багато. Також я доволі часто в'яжу спицями номер три. Тобто три, чотири – це ось такі мої номери, три, три з половиною, але більш за все чаще якось випадають процеси з спицями номер чотири і спицями номер три. Ну, як завжди, у мене на телефоні погас екран.
Так, стосовно гачка, то я більше в'яжу гачком номер два з половиною. Чомусь так не знаю. І от я в'язала зразочки для спільника по філейному в'язанню, і там я також обидва процеси, два, обидва зразочки зв'язала гачком номер два з половиною, мені так до вподоби. Але от іграшки я в'язала, останню свою я в'язала гачком чотири з половиною і четвіркою іграшки. Але от, хоча в мене є ще один проєкт, про якийсь я, який я вам якось розповім, обов'язково розповім про цей проєкт пізніше. Не буду зараз, не хочу трішечки, як кажете, будоражити ці ранки старенькі. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і ви все зрозумієте пізніше, про що я кажу. То там у мене гачок один і п'ять в цьому процесі є. Є у мене такий процес. Хто нові на моєму дівчатка каналі, то, звичайно, не зрозуміють, про що я кажу. Чотири. Четвер... Четверте питання. Якому в'язанню надаєте перевагу? Літньому, зимовому? Я, мені дуже до вподоби в'язати і зимові речі, і літні речі, але ви знаєте, коли я приїхала з Німеччини, мені дуже хотілося в'язати літні речі. Незважаючи на те, що я приїхала у вересні місяці, в Україну повернулася. Коли ми приїхали до Харкова, я побачила всі свої в'язальні процеси. Мій чоловік знайшов мій кардиган, який я в'язала, хто пам'ятає, я його дов'язувала, цей кардиган, який розпочала ще до війни. Дякувати Богу, він завершений, і він мені дуже до вподоби. А кардиган, то мені хотілося чогось в'язати літні речі. Але я не одної літньої речі, не одної речі, але я нічого не зв'язала літнього ще. Оце ось тільки буде перша футболка, яку розпочинаю в спільному проєкті, який стартує двадцять п'ятого січня. І я ще не розпочала її. Сьогодні в мене цей процес стартує, зараз двадцять друге, завтра двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, то завтра це буде. Тому що я знімаю цей відеоролик у неділю, а він вийде у вівторок. Тому що в мене потім не буде просто можливості знімати технічної, от і я зараз це роблю. Далі йдемо далі, що у нас там далі за запитаннячко. П'яте питання. У вас закінчились всі процеси. Боже, невже це буває? У мене такого не буває, але давайте відповідати. Який ви розпочнете процес, не роздумуючи? Іграшку, мабуть, зараз. Зараз це буде, мабуть, іграшка або светр. О, тобто, ну, для мене светр розпочати це так легко, безпроблемно. Хоча, ви знаєте, у мене немає такого моменту, щоб у мене закінчились всі процеси. А, Мені завжди є що в'язати. Це так було завжди до війни, до тих пір, поки от я не потрапила в чужу країну. Ви знаєте, чужа країна на мене негативно вплинула, я не могла в'язати, і я в'язала один-два процеси, не більше. Зараз у мене два светри в роботі, палантин, а, іграшка, дякувати Богу, одна. Хоча голова в неї почата в одній, ну я її відкладу, я розповім, чому попізніше. А, іграшка четверте, а, рукавичка, шкарпетка, то шість процесів, і сьомий я маю начати, почати, розпочати. Але я маю надію, до того часу, коли я розпочну сьомий процес, я закінчу або шкарпетку, або рукавичку. Хоча мені треба і те, і те закінчити. <clears throat> Ну, то що ж таке діло. Так, і одну іграшку я вже теж закінчу, закінчу і почну нову. Також це потрібно. Шість. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, одяг, декор. Іграшки і одяг. Мені дуже до вподоби в'язати одяг. Декор я якось мало в'язала, я вже казала, чому, якось так вийшло. Але я вважаю, що... Підождіть, ну. Але я вважаю, що треба в'язати декор. Це класна річ. Це класна можливість прикрасити своє житло. Але в нас дуже мало місця в квартирі, <laughs> тому, звичайно, мені просто нікуди це в'язати все. А в'язати і складати в стіл, ну, якось недоречно, мені здається. Як давно почали в'язати? Ой, дуже давно. За царя панька, як ото казали ще, знаєте. <laughs> Спицями я розпочала в'язати ще коли не ходила до школи. Мені було десь приблизно шість років. Я вже якось розповідала цю історію. Мене мама навчила моя, якої вже немає. Але в'язати навчила мене мама. Бо якось моя була у тітки, ми це згадували. Бо вона казала, її бабуся не навчила в'язати. Здається, не бабуся її навчила, ну, мама на мама. І вишивати також її не навчила бабуся, але мене бабуся навчила вишивати. Вона мені одного разу показала, і я <laughs> зрозуміла, як вишивати. В'язати також було само спицями, мені показала мама. І я це добре зрозуміла, і я розпочала в'язати, в'язала з натхненням. Мені дуже до вподоби це було така, знаєте, створювати різні процеси, різні речі. Тому я, звичайно, розпочала в'язання це спицями тоді ще в шість років, але це таке було, знаєте, а вже на постійній основі я розпочала в'язати, ну, тобто речі, декор, я тоді в'язала декор, Я коли в школі, у нас був такий гурток по в'язанню гачком, була вчителька, у неї не було своїх дітей. Чесно кажучи, зараз я доволі скептично відношусь до вчителів, у яких немає дітей. Чесно вам кажу, можливо, хтось зараз за мене закидає, але мій життєвий досвід показує, що вчитель, який не має дитину, він дуже по-різному відноситься до е, учнів, аніж ті люди, які мають своїх дітей, тому що вони розуміють, що вони можуть вимагати від дитини. Як вони можуть це вимагати від дитини? Ну, то таке питання у мене моє болюче, тому є. Так от, ця вчителька, вона не мала дітей, вона нас вчила в'язати гачком. Ми в'язали іграшки. У мене, на жаль, немає фотографій цих іграшок. Іграшка в'язалась з дарничанки, і дівчата, вона, ми обв'язували гачком бутилку. Бутилки були різні. Хтось в'язував бутилки з-під шампанського, хтось бутилки з-під пива, чи з соків, цих не соків, яких напоїв оцих, ситро, ситро було. А хтось вив'язував бутилки з-під цього молока чи кефіру, якщо пам'ятаєте, таким широким горлечком. Ну, це ті, хто постарші дівчатка, ті мене, <laughs> звичайно, пам'ятають, про що я кажу. То ми обв'язували такі бутилочки ці і з помпончиків робили гривку і лапки. Це були такі іграшка в нас була, така, вона декоративна іграшка, звичайно, гратися нею неможливо було. Її ставили десь в декорі для прикрашання житла. У мене була, у мене була така собачка, і у сестри моєї була, бо ми, сестра також зі мною ходила на курси гачка цього чи до цього кружка. Були різні серветки, великі, малі. Я навіть приймала участь у ярмарці, яка була організована будинком дитячої культури нашим місцевим. І я там також виставляла свої роботи. Не пам'ятаю, це було просто так, або на продаж, не пам'ятаю. Так ось ця вчителька мені казала, що я ніколи не буду в'язати, у мене немає усидчивості. Я така, мені треба бігти-бігти, і я ніколи не буду в'язати. Ну, ми з вами все бачимо, все чуємо, тому таке от ось воно цікаве життя. Тому в'язати гачком я навчилася в сім років, спицями в шість десь, ну, приблизно. А вже на постійній основі я розпочала в'язати, коли мені було вісімнадцять років. Тобто речі я вже в'язала у вісімнадцять. Тобто я не беру ті моменти, коли мама нам купувала якусь пряжу, мохеру, я до сих пір пам'ятаю цей мохер, і ми в'язали з сестрою шарфики, я ці моменти не беру. Але вже повноцінну річ я зв'язала, коли мені було дев'ятнадцять років. Да, дев'ятнадцять років я зв'язала першу свою повноцінну річ, гарний такий светр по журналу. Але в тому светрі, я вже якось казала, не було правильно, е, ну, пройми все рівно не було правильно там зроблено. І дякувати Богу, що зі мною жила жіночка. Ну, Наверно, не так правильно сказати, я жила з цією жіночкою, це її <laughs> будинок був, а я винаймала в неї кімнату на той час, як будучи студенткою. І вона мене навчила ці всі питання. Їй дуже велике дякую. Ми до цих пір спілкуємося, і вона дуже мені допомагала свого часу. Тому десь, десь з вісімнадцяти років, на сьогодні мені вже тридцять шість років, і, тобто вісімнадцять років я в'яжу на даний час. <laughs> Ого, багато як для мене. Восьме питання. Який ваш найперший в'язаний виріб? Ну, якщо ми говоримо про саме перший виріб, який мене навчився, це була якась така спідниця на ляльку, яку мені сестра благополучно розпустила її. А, були якісь там шарфики, якщо ми говоримо про спиці, і були, як я вже казала, серветки на стіл різні, різноманітні. А це був, були перші такі, перший виріб, це була серветка на стіл. Але а от стосовно одягу, це був мій светр, про який я вже казала тільки що пару хвилин тому. Тому тут ми не будемо зупинятися. Йдемо, тому йдемо далі. Дев'яте питання. В який час любите в'язати? Ранок, день, ніч. Той час, <laughs> який у мене є час. Кажу, як є. У мене не завжди є можливість в'язати. Я не завжди можу собі це дозволити. Ну, наприклад, ось ці дні у мене зараз чоловік пішов в нічну зміну, то я, скоріш за все, буду ввечері в'язати, поки вже мені не захочеться спати, і я не піду доспати. Але спочатку треба ще буде відправити спати сина. О, якщо говорити про ранок, то вранці мені дуже до вподоби в'язати. Зараз дитина встає на уроки о восьмій годині, я, звичайно, встаю з ним. І поки в нього йдуть уроки, я вже сижу в'яжу, якщо в мене є на це час, звичайно. Ввечері, якщо ми говоримо про теплу пору року, ну, взимку я багато ввечері в'яжу. А якщо ми говоримо про теплу пору року, то я частіше не в'яжу, тому що ми ввечері доволі часто гуляємо, а вже коли ти приходиш додому, <laughs> то в тебе вже немає сили, просто прийняв душ і бігом в кроватку. Тому, коли є час, тоді в'яжу. Нема в мене такого, щоб я видавала перевагу чомусь цьому. Десяте питання. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? <clears throat> Так. Я на сьогоднішній день не так багато купую пряжу, і до війни не так багато я її купувала, але я вже ось недавно робила розпаковку магазину elen крапка ком крапка ю а, здається, так він називається, бо я опять можу напутати, якщо вам цікаво, то перейдіть, подивіться той відеоролик, і там є посиланнячко. Я з, бума-, з листочка перепечатала спеціально для вас. Е, то подивіться. Так ось там я вже розповідала про те, що Я купувала ту пряжу, я вже вдруге користуюсь цим магазином, мені дуже до вподоби цей магазин. Звичайно, я також купую пряжу іноді в Candy Yarn, в магазині на В'яжемо, або просто пряжу я ще купувала, і чудо пряжа. Це бобінна пряжа, ось оцей кідомохер я купила в тому магазині. Оцей кідмохер, то у мене там ще деякі кольори є. І зараз я від чудо пряжі чекаю посилочку з дуже цікавою річчю. Якщо вона прийде на цьому тижні, то я вам обов'язково у влозі про це розповім, тому що я не буду окремо знімати про цю посилочку, вона маленька, я вам скажу, в долоню поміститься. Як ви думаєте, що там? Так, одинадцяте питання. Чи в'яжете на публіці, чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? Боже, в'яжу, де, де прийдеться. Якщо є можливість в'язати на публіці, то хай дивляться, то що їм? Якщо їм не подобається, то їх проблеми, я тут при чому? <laughs> В'яжу на публіці, добре в'яжу. Завжди, якщо десь в дорозі їду, в'яжу. Завжди в'яжу. От я, ми з сином як їздили оце по Україні, то я в'язала на вокзалі. Також я в'яжу в потязі. Що ще? Де ще я в'яжу? В парку в'язала, в кафе в'язала. То в'яжу на публіці. І дома мені до вподоби в'язати. Дома мені до вподоби в'язати, коли мене не трогають, я собі там якесь кіно дивлюся, дівчаток на ютубі я дивлюся. То мені до вподоби дома в'язати, знаєте. Але дома доволі часто, доволі часто, в яко тепле пора року, там весна, літо, чоловік щось там робить в гаражі, я можу взяти в'язання і прийти до нього в гараж і сидіти в'язати. Ми можемо таким чином спілкуватися з ним, щось там вирішувати, якісь питання. Звичайно, мене бачать сусіди, тому що у нас гараж рядом поряд з домом. Вони проходять, вони не, не це, тому, знаєте, вже мої сусіди вже всі призвикли, що я в'яжу, то, знаєте, нікого це не дивує. Дванадцяте питання. Пробували в'язати на замовлення? Які залишились відчуття? В'язали на замовлення рідним і знайомим. Так, давайте по порядку. Тут аж три питання. Пробувала чи я в'язати на замовлення? Да, я в'язала на замовлення. Своє перше в'язання на замовлення це було ще років тринадцять-чотирнадцять тому. До мене приходила дівчина, якій я в'язала кофтину спицями, кофтину гачком. Все, здається. Потім була ще дівчина, якій я светр в'язала спицями. Ой, підождіть, ну я вийшла. Светр в'язала спицями. Да, це було років тринадцять тому, але Тоді дівчата купували самі пряжу, а я вже потім в'язала. Ціни в мене, звичайно, тоді були не такі великі, тому що, ну, самі розумієте, у мене досвіду, ну, на той час досвіду на замовлення в'язання було мало. А потім я в'язала на замовлення гачком полосочки. Хто вже, хто пам'ятає, це вже на мою YouTube кар'єру було. Я в'язала оце на замовлення ще. Ем, я не дуже хочу в'язати на замовлення. <clears throat> Я зараз в'яжу, хочу в'язати на, за наявності. Це поки будуть іграшки. Мені так хочеться, я вже колись казала, але не тільки іграшки. Це в мене таке бажання виникло, не знаю, чи є воно, чи ні, бо, тому що зараз я слухаю дівчат, і багато хто з дівчат також має таке саме бажання. Тому, можливо, це буде така ідея, яка залишиться на рівні ідеї, а можливо, воно щось і піде, ну, то побачите, я буду також розповідати вам. Тому що, коли людина бачить, що ти їй пропонуєш, то це набагато простіше, аніж в'язати на замовлення, адже коли ти в'яжеш на замовлення, то ти не знаєш, чим це закінчиться і обернеться все. Так, далі, що там було в питанні? Е, ага, які залишились відчуття, я вже вам сказала. Я постійно хвилююся, чи сподобається це людині, чи ні. Е, у мене цей комплекс, знаєте, це дуже такий великий комплекс. Я багато років працювала на фрілансі, і постійне відчуття, поки приймуть в тебе роботу, це таке, знаєте, стрес. Гештрес такий, що ти просто не розумієш. Ой! Ну, чесно, для мене стрес. Мені дуже важко абстрагуватися, навіть якщо це буде ідеально все, але я буду переживати все рівно. Тому мені не до вподоби такий, <laughs> такий гештрес. В'язали на замовлення рідним і знайомим. Звичайно, в'язали рідним, а знайомим на замовлення ні, не в'язала. Нікому з знайомих не в'язала на замовлення. Рідним, звичайно. Але це було більш не замовлення, а таке побажання моє власне. Тринадцяте питання. Їх всього шістнадцять, нагадую, тому що, можливо, вже набалакала дуже багато, але що ж ви зробите? Якби була змога повернутися в дитинство, чи ви почали б в'язати раніше, чи не почали б взагалі? Чесно кажучи, все, що є в моєму житті, то воно є. Погане, гарне чи ні, але воно в мене є, тому ні, нічого я б не хотіла зовсім міняти. От воно як воно є, от воно як пішло, от воно так і буде. Не хочу нічого міняти, бо, знаєте, це таке. Це наше життя, це наш досвід, і цьому ми навчилися, хочеться нам чи, чи ні. Далі. Чи в'яжете на свята та в неділю? В'яжу, <laughs> в'язала. Але якщо на свята ми кажемо, то я більше не в'яжу до обіду до годин трьох дня, а потім уже в'яжу увечері.
В неділю по-різному буває. І зранку можу розпочати. Ну, якось я, коли була у тітки, вона не дуже наполягала мені не в'язати, а от коли була жива бабуся, то в'язати в неділю було зась. Я це дуже добре пам'ятаю. І пам'ятаю, колись мені сестра мені кричала, що ні, в моїй квартирі ніхто не буде в'язати в неділю. Тож таке було. П'ятнадцяте питання. Чи в'язання ваше основне хобі, чи є якісь інші? В'язання у мене є основне хобі, моє улюблене хобі, але ще в мене є хобі під названням вишивка. Вишиваю я дуже рідко, мало, нема часу на це все, але дуже цього мені хочеться вишивати. Потрішку продвигаю процесик один, хоча в мене ще є там декілька, але я от на ньому зупинилась, вирішила, що поки я буду продвигати цей процес. Також у мене є бажання трошки попрацювати з бісером. Але то таке, можливо, колись пізніше, коли мені щось... Але то таке, можливо, пізніше, не зараз, побачу. Але там в мене є деякі ідеї, нароботки. Я хочу попрацювати з, з бісером, але в'язати, саме в'язати з бісера. Подивитись, <laughs> можливо, колись і, і буде то, бо ідея є, але я її ніяк не втілю в життя. І останнє питання, яка була готова робота нещодавно? Кардиган мій. Да? Це вона була готова роботою. Все остальне, ну, а, ну то іграшка ще. Готова робота був мій синій кардиган і іграшка. Ось так. Ось такі, дівчатка, в мене виникли питання, трішки пов'язала, навіть ряду не зв'язала, я так розумію, <laughs> з вами, тому що постійно руки опускаються і дивишся сюди вниз, <clears throat> а це не дуже гарно для вас. Тому, якщо вам було цікаво, обов'язково відповідайте на питання. Я питання обов'язково залишу в інфобоксі і посилання на дівчаток, про які я, про яких я згадувала, я також залишу в інфобоксі. А й вам всім до скорих зустрічей!